Всім здорово. Це наш влог. Ми їдемо в Щербаки.
Саня. Ти
Поздоровайтесь.
Сань, ти знаєш?
Та там дванадцять метрів є де пригать. Короче, ми зараз одно їдемо зараз на мосту центральному.
Подожди.
Ми зараз поїдемо в Щербаки, да? Будемо купатися в кар'єрі. Скільки нам їхати?
Та йо, пересете. Ти дебіл, іди з задниці, ти мене задовбав. Нам їхать минут сорок. У мене цей телефон звук вилітає.
Хо-хо-хо. Прикольно, нам минут сорок їхати. Ми під'їжджаємо вже, ми приїхали в цю. Я забув, як називається те село.
Не знімала, воно вже глибоко пішло. Не, ну слушай.
Мала Вишнівка, да, Мала Вишнівка. Коротше, оцей дивиться за картами, цей моральний дух підтримує.
Сань, що ти за крінжуху знімаєш? Коли це таке?
Воно нам пригодиться в будущому. Ми приїхали, йдемо таки ищем кар'єрчик.
Я тебе сейчас роз'їбу вместе.
Ладно, не буду знімати. Е, коротше, ми приїхали, тут якийсь мужик їхав, міг би підвести. Ну нам, коротше, далеко йти, і ми взагалі не знаємо, як отсюда, типу, уйти. Типа таке, понімаєте. Коротше, ми вже в лісі, йдемо по лісу. Там о, о...
Ти ж вони своєму баті, він нас
Да. Коротше, оцей Стасік, він чуть на себе красних мурав'їв не нагнав.
А чуєш, нереально, там такі муравейники були, ти їх фоткав?
А, ні.
Вони, короче, ну, бля, я розказую нахуй для контенту. Блядь, щось розвилка не в ту сторону. Вона туди знає. Короче, ладно, йдемо, ну, блядь, не по тропінки, йдемо як долбойоби нахуй. Блядь, ми кліщів нахватаємо.
Ну ми туди підемо, да, по центру?
Ми йдемо, ну, нахуй, короче, дивись, я об'ясняю насчет муравейників, яка травичка, на, на.
О, давайте сюди підемо всюди.
Та ну ти дав, стой, блядь, гандон. Там муравейники, вони вокруг глини, а вони такі прям, типа, як говно кусок. Я так слушаю, тільки не я, я так, блядь.
Туди підемо?
Хуйню навалив, що це за
Пацани, оце отут. Це ось на дошці було. Відмова тю- тютюнопаління.
<laughs> Відмова тють.
Блядь, да сука, нахуй.
Типа тут
Що ти, блядь, как можна нахуй їбашить?
Возможно.
А.
Я ж казав! Нам туди.
Різко поверніть праворуч.
Елена.
Різко поверніть праворуч, от туди в ліс.
А, ми вийдемо туди.
Ти що? Він каже різко праворуч.
На.
Це нам туди.
Праворуч це туди, їблан.
Так якщо ми отак прямо вийшли, то нам різко в ліс надо. Да, поняв навігатор?
А, ну да, ми повинні так вийти.
Ми, ну, даже не то, що ми двадцять шість кілометрів від білих, не то, що ми в якомусь йобаному лісу, не в тому, що в нас води толком ніхуя, не в тому, що тут нема ніде магазина рядом, не в тому, що ми хуй знає, що сюди вийдемо, а, блядь, то нахуй. Що ми до нього будемо довго йти. Та навігатор
Ну диви, нам треба було при... по навігатору ми б прийшли в чотирнадцять сорок дев'ять.
Ми би ванну.
Побачимо, скільки ми прийдемо. І подивимося, що було лучше.
Ти думаєш, ми за десять минут сюди дійдемо?
Ну, типа, і так би піш дійшли.
Давайте пробіжимо.
Ні, ще нам треба якось тут сюди йти буде. Ну там немає, не хочу, там кліщі буде, блядь, це пизда.
А тут, думаєш, кліщів нема?
Вони вже, вони вже не були.
Я говорю, там буде.
Короче, ми прийшли. Воно вода вже. Там дуже красиво, ми зараз будемо вам знімати. От, оце річка, а оце кар'єр. Це так офігенно, да? Зараз будемо купатися. Там високі скали, то там буде що поснімати.
Не папа, а бабу.
Зараз он, о, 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 тут можна зняти, як воно все виглядає. Дивіться. Йоу. Красиво як. Короче, зараз будемо там купатися.
О, да.
<laughs> Хорошо зашел!
Що?
Хорошо зашел!
Він шльопнувся.
Хвостом.
Так що, нормально? Я тебе не знаю.
Пригнули? Так офігенно. Тут, короче, висота м, десь метрів п'ять. Воно, бачите. Зараз у мене просто трохи, воно, кров пішла, то зараз жду, коли закінчиться, я піду далі знімати. І пригать. Короче, оттуда. Добре, ні, з дуги вище, ти шо?
Та ні.
З дуги вище в двадцять на дофіра. На метрів п'ять, як.
Надо хіро. Давай сальтуху ззаді. Тебе їх два.
Саня.
Саня.
Давай.
Мені кажеться, що ми десь.
Уф, красиво.
Не, я ногами цепанув, но я їх хоча б вовремя прижав.
Да. Хорошо зашел.
Голова болить, пацани, все, у мене, у мене кров з носа.
Давай, давайте. Давай.
Хай висохне, все.
Тоді ти снім.
Стрьомно.
Та не думайте про сім'ю.
Та в мене і немає. Ой, ні, ладно. Я ну, типу, я просто я не подумав, пригнув, полетів десь. Давай, Стасік.
Максим, давай. Да ради мамы.
In the sky.
Потім ти після нього.
Нет, нет, нет.
Да, да, да.
Саня, in the sky?
Не заскай.
In the
Ти шо? Красиво як. Да. In the sky.
Ой, дебіл. А, ні, нормально. Ну він руки розставив.
Ми вже йдемо на автобус. Покупались офігенно вообще. Наверное, ще куди колись сюди приїдемо. Но я думаю, що ми більше в Шамраївку будемо їздити. Ми, кстати, теж будемо знімати, як ми в село Шамраївку їдемо. Е, ну, зараз будемо в автобусі. Е, ставте лайки, короче. Ми стараємося. Ми їдемо, тратимо п'ятдесят гривень на проїзд. Заради вас і нашого удовольствия. То типа так. То давайте. Е, ставте лайк, а я буду носок шукати. Я шук... носок потеряв. Оу, там олень був. Там олень був. Блін, я не успів снять. Там олень пробіг. Капець. Боже, який я тупий. Там олень пробіг. Ти може авто сниму? Ні, не видно вже все. Убіг. Ми, короче, вже сіли в автобус. Ем, е, Будемо через тридцять чи сорок минут в Білій Церкві. І там запишу реакцію всіх на цю поїздку. Так. Ми приїхали.
Не знімай, Антон, я тобі щас їбав.
Оцініть поїздку. Оцініть
Давай, давай, я заплачу. Сань, це тобі.
О, спасибо.
Максим!
Не благодари. Та й іди.
Максим! Да, що?
Оціни поїздку. Оціни поїздку.
Поїздка? Стасіка красавчик.
Ха-ха-ха. А серьезно, понравилось купаться там?
Ну що, на Сережка, да,
Охуенно?
Устали, що пиздець, їхали, що пиздець, ішли туди більше, блядь, чим купались два рази. Понимаєш, скільки мелочі за те залутав, бачиш? Ага, ага. І, і просрав сто п'ятдесят гривень.
Ага.
Я навіть не знаю, на що їх потратив тут.
А чё сто пятьдесят?
Я не знаю, на що їх потратив.
Ну сто, да, на автобус, а ж на пятьдесят, ще пятьдесят.
В магазин, наверное, там ёбаного закупав. Хоча я тільки воду купляв. Я не знаю, куди ми вообще деньги.
Що, ми не йдемо де? А де
Йдем.
О- Оціни поїздку, оціни
ми, де ми здача?
Ой, Стасік.
поїздку, Макс. О, е, Стас.
Круто. Круто вообще. Да.
Круто?
Все, йдемо на маршрутку, їдемо до
Да, ще раз.
Все.
Крита.
Все, давайте.
Твоє відео.
Всім пока, йоу.
Саня, ти